У понеділок, сьомого жовтня, музей «Ремісничий двір» відсвяткував десятиріччя з моменту отримання статусу «Народний».
Сьогодні ми освятили ще раз нашу капличку, яку вперше освятили ми десять років тому, а також десять років тому ми отримали статус Народного музею, стали повноцінним українським музеєм.
До цієї дати у музеї було відкрито виставку телерадіокомунікацій та зв'язку.
Ціль цієї виставки – нашим, нашому молодому поколінні показати, як розвивалась наука і техніка, в тому числі і радіо, і телебачення за останні сто років. Що відбулося, що, що ми маємо за останні сто років і так далі.
Також у четвертому залі було організовано виставку історії школи, з якою повинно ознайомитись молодше покоління.
Тому що від школи, від школи це перший такий ступень в, в, в дитячому житті, з якого і починається все-таки подальше життя. І, і, і враховуючи те, що в нашому місті немає жодного музею історії школи, то якби ми вирішили зробити такий четвертий зал. А взагалі це музей «Світ дитинства» і це четвертий зал історії школи.
Федір Явтушенко зізнається, що збирав експонати обох виставок з різних джерел та протягом довгого часу.
Експонати з різних джерел, ну, по-перше, купуємо. По-друге, багато у нас дарувальників, які нам багато чого подарували, передали в дар. Ми називаємо наших дарувальників друзі музею.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.